Я богатир України.
Я богатир України.
Я маю силу, даровану мені Богом та природою,
Я маю силу, даровану мені Богом та природою,
що походить з глибин козацького роду
що походить з глибин козацького роду
та славетних лицарів Київської Русі.
та славетних лицарів Київської Русі.
Я людина честі,
Я людина честі,
володар слова свого і діла.
володар слова свого і діла.
Я поважаю товариша мого богатиря,
Я поважаю товариша мого богатиря,
але невпинно прагну бути кращим.
але невпинно прагну бути кращим.
Щиро та всеціло віддаю силу
Щиро та всеціло віддаю силу
в здобутті сили моєї держави
здобутті сили моєї держави
та потужності її нації.
та потужності її нації.
Я патріот,
Я патріот,
я сила духу,
я сила духу, міць добра
міць добра та кремінь тіла.
та кремінь тіла.
Я богатир.
Я богатир!
Ура!